Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять восьме червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посадити трохи цибулі на зелень та посіяти насіння зернових сидератів і все. Розсаду не турбуємо, рослини не висаджуємо. І не рекомендуються поливи рослин, а підживлення ще й небезпечні. Не можна проводити вже обрізку саду, у нас уже перша фаза, так що рухаємося до повні, обрізки ніякі не проводимо. Але ще можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Завершуємо ці операції, будь ласка, і теж будемо чекати потім уже спаленого шляху місяця, завершення спаленого шляху місяця після повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять восьме червня – сприятливий час для різних заготівель. Завтра, двадцять дев'яте червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до чотирнадцятої години сорок п'ять хвилин, а потім перейде в знак Діва. Продуктивний час Діви розпочнеться тільки після сімнадцятої тридцяти. Саме з цього часу можна сіяти насіння квітів. Квіти зараз сіють дворічні, багаторічні на розсаду. Можна посіяти насіння огірків та кропу. Це єдині дві овочеві культури, які Діва поважає. Можна висаджувати розсаду квітів та огірків, пересаджувати кімнатні рослини, нарізати та укорінювати живці. До речі, укорінювання живців нарізаних – це у нас буде виключення з правила, зараз ми про це поговоримо, тому що вже час зелених операцій завершився. Поливи розпочинаємо після п'ятнадцятої години дня, а підживлення будь-якими добривами вже після дев'ятнадцятої вечора. Отже, про обрізку саду. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нагадую, нарізка живців – виключення з правила. Нарізаємо рівно стільки, скільки нам необхідно для того, щоб живці укорінити. Не просто обрізаємо, а тільки живців нарізаємо і укорінюємо.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте червня – несприятливий час уже для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як двадцять дев'ятого червня продуктивний час Діви розпочнеться аж увечері, тому ми розглядаємо сильну енергію двадцять восьмого та двадцять дев'ятого, сильну енергію лева. Місяць у леві, тому, будь ласка, будьте уважні з харчуванням. У раціоні мають бути двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня протеїни, вітаміни Д і С. Їжте якомога більше свіжих ягід, овочів, фруктів і пийте натуральні соки. Що ж можна смачного приготувати? Готуємо страви із риби, морепродуктів, каші із пшона, вівса, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля, морква корисна, горіхи, насіння соняшника, часник в першій половині дня. Доступні всі ягоди, овочі, фрукти, вітамінна зелень – все це підходить для приготування смаколиків. І пийте зелений чай. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Здоров'я вам міцного, щастя вам людського, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту і усіляких-усіляких вам гараздів. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!